Вітаю, друзі. Нехай Бог благословить усіх вас, і нехай Дух Святий прийде, щоб відкрити розуміння усіх вас для того, щоб кожен із нас знав краще для нашого життя і знав, на прикладі від Бога. Тоді ми почали говорити. Про цю молитву Отче наш. Я знаю, що багато людей знають цю молитву на пам'ять. І навіть у церкві, традиційній, католицькій, православній, Люди навчилися повторювати цю молитву Отче наш. Тоді усі знають. І це велика проблема. Усі знають. Але одна справа знати, а інша справа розуміти те, що ти робиш. Розуміти те, що ти знаєш, і починати це практикувати. Це зовсім інше. Тому що подивіться, це молитва, яку Ісус нас навчив, сам Бог говорив: Я хочу, щоб ви. Просили так, щоб ви так молилися і зверталися до мене. Робіть це, те, про що я говорю вам. Робіть те, про те, що я вам говорю. Те, що я вам обіцяв, щоб виконав у вашому житті, реалізував у вашому житті. Тому що це моя воля. Моя воля в тому, щоб ви говорили зі мною таким чином, так я вам дав цей рецепт, це розуміння, цей напрямок. Якщо ви звичайно хочете слідувати за ним, якщо ви, звичайно, бажаєте цього спасіння. Якщо ви, звичайно, дійсно хочете, щоб я був вашим батьком, тільки це. Тоді молитва отче наш, це не просто молитися. І говорити, в в сел, сел, а, Отче наш, суші на небесах, святить сім'я Твоє, або навіть просто десь там майже про себе not там not говорити, Отче наш сущий на небесах. Ні, не it's просто it's молитва, that's щоб that's там, that's там that's просто that's вимовити that's слова. Бог знає, що ми вкладаємо в цю молитву, <плес> і що за цією молитвою стоїть, <плес> отче наш. Тоді подивіться, <плес> давайте я про себе розкажу. Розповім, моє розуміння, <плес> те, що я практикую. Послухайте, коли я молюся, очі наш, по перше, ми використовуємо голову. ми використовуємо використовуємо наш, нашу мудрість, нашу віру, мудру віру віра, яка роздумує, віра, яка не відчуває нічого, віра, яка слухняна, в незалежності від того, відчувається що чи не відчувається, коли ви молитеся, використовуючи голову, розум я знаю, що я роблю, тому що мій Господь він хоче від мене це чути, але не просто чути або розуміти він також хоче бачити мій розум і мою душу у цій молитві тому що я не можу просто ці слова богу повторювати в молитві а моє серце наприклад в цей момент десь в іншому місці думає про якісь інші проблеми у житті в якісь ситуації там які в мене відбуваються ні, я повинен з'єднувати мою голову, мій інтелект, мою раціональну частину, мудрість суміщати, поєднувати із моєю душою, із моїм серцем, із моїми почуттями. Із моїм бажанням або бажаннями, і коли я з'єдную мій дух із моєю душою. І вони в такому досконалому поєднанні я роблю саме те, що Бог від мене очікує. тоді що ви думаєте, відбувається? ви думаєте, що молитва вона залишиться всього на всього повторенням звичайних слів? Ні, ця молитва буде досягати престола Божого і принесе нам відповідь, тому що. Я не просто мою мудрість мою раціональну властивість роздумувати вкладаю Що для мене правильно чи неправильно, так я згодний і я усвідомлюю правильність того, що написано, але також я мою душу, моє серце вкладаю. Господь це те, що я бажаю, саме це. І коли моя молитва з'єднується, не просто розуміння. Розум, слова, але також і серце в ній тоді ваше життя це трійця, людська, дух, душа і тіло, або тіло, душа і дух разом трьох разом погоджується із цією небесною трійці, Отець, Син і Дух Святий. Ви розумієте? влада молитви. Не тільки молитви, яку Ісус робив, але також будь-якої іншої молитви, яку ми можемо зробити по відношенню до Бога, там, де ми можемо використовувати наш дух, раціональність, душу, нашу, наші відчуття, нашу частину емоційну, і також наше тіло. Тоді вони три, вони повинні разом бути з'єднані для того, щоб. Молитва досягла престолу благодаті Божої, тоді, наприклад, якщо ви йдете в церкву, якщо ви тільки душею це робите, вашу молитву, але розум про зовсім інше думає, тоді нічого не відбудеться. Але якщо ви всю силу вашу Тобто тіло, душу і дух вкладаєте. По-перше, дух, потім душа, а потім тіло. Це трійця ваша в молитві з'єднується таким заповітом, разом разом з Богом, І сам Ісус вчить нас цієї молитви. Не просто така якась там банальна, а звичайна молитва, ні. Ні, в якому разі, друзі, ця молитва, яка повноцінна, вона досконала. Я хочу вам нагадати, може бути, ви пам'ятаєте цю ситуацію, коли була трагедія, де зійшла величезна лавина і збруду, і багато людей загинуло, і одна людина, вона. Їхала недалеко на тракторі і побачила, що починається ця хвиля величезна із броду і глини, і вона нас на, на своєму шляху все змітає, як та лавина поглинає все. І він їхав просто в цей момент на тракторі, намався якось вирулити і уїхати. І одночасно він молився і знімав на камеру, і молився «Отче наш казав, «Отче наш суши на небесах. Він це робив так автоматично, але настільки сильно він це робив, що врятувався, тому що він свій розум, голову, мудру віру використовував але також він використовував свою душу. Він був вічі, він кликав до Бога. Питання було життя і смерті. І в і, підсумку і він врятувався. Подивіться, чи він був релігійним, чи ні, я не знаю. Якщо він був вірний Богу чи ні, я не знаю. Якщо він був грішником чи праведником, я не знаю. Але одне я точно знаю. що він всю свою силу у цю молитву, у цей рецепт молитви, оче наш, він вклав і врятувався від цієї трагедії, від цієї катастрофи. Тоді, мої друзі, робіть це, нічого не варто це для вас, нічого не потрібно платити. Ви не будете витрачати нічого, ви нічого не втратите. Якщо ви будете слухняні Слову Божому, на 100% будьте впевнені, Всі ті обітниці його виконуються у вашому житті. Неважливо, які навколо вас обставини. Коли ви, ваш дух, ваша душа і ваше тіло, ви всю молитву окладаєте, він сказав: моліться же так, іншими словами, так чиніть, так моліться, Отче наш. Сущі на небесах да святиться ім'я твоє іншими словами. той, хто молиться, повинен розуміти. Нехай твоє ім'я батько буде в моєму житті, прославлене. Нехай ти будеш прославлений в моєму житті, на небесах ти, і також на землі через мене будеш прославлятися. тому що на небесах зрозуміло, ти святий, і також тут на землі небагато. Тут людей хочу прославити Твоє святе ім'я. Тоді нехай Твоє святе ім'я прославиться в моєму житті. Нехай прийде царство Твоє в моє життя. Тобто направляй мої думки. Приходь і направляй царство в мені, тому що я не бажаю бути першим. Я не хочу бути головним для себе. Я хочу, щоб ти, Господь. Я хочу бути тим, кого ти направляєш, Господь, і царствуєш в моєму житті, для того, щоб воля твоя була виконана в моєму житті. І якщо в житті багатьох не виконується воля Божа, тільки в житті деяких. Я хочу бути одним із цих, одним із цих деяких обраних, щоб твоя воля виконалася в моєму житті. І не тільки в моєму житті, але щоб вона була такою ж, як і на небі, на землі, так і на небі, щоб моє життя було у твоїй волі, також як ти там на небесах правиш, і ви знаєте, на небесах там все ідеально, досконало. Там Бог править, і коли Бог у нашому житті, Робить його волю, тоді він означає, що царствує. Він царство в нашому житті, таким чином, як на небі він царствує і далі написано. хліб наш насущний, дай на сьогодні тоді. Дай мені Господь цю можливість мати те, в чому я потребуюся. неважливо, проблеми чи в здоров'ї. Чи фінансові проблеми, якась там ситуація в сім'ї, в особистому житті, і так далі, так далі, так далі. Яка б не була проблема, тоді нехай в моєму житті не усе те, що необхідно, відбудеться, щоб не було ніякого недоліку. і далі написано, і прости нам, борги наші. Які ми прощаємо боржникам нашим, іншими словами, прости мене, Господь, мої борги, так як я прощаю моїм боржникам. Але якщо я не прощаю, тоді мені буде дуже погано. Але коли я прощаю, я не один-два рази, але постійно, як Ісус сказав, Сім по 70 разів. Тобто всього 490 разів буду прощати. <рес> Тоді я також буду прощений. Тому що я прощаю і мені буде прощено. Це те, про що Господь Ісус я прошу в тебе, щоб це було в моєму житті. І не веди нас у спокусу. Що це означає? Господь. Не, не зроби зі мною те, що ти робив із собою, коли там був пустелі, ти був у пості, спокушений дияволом. Я не витримаю таке у пустелі із дияволом один на один. Я всього на всього плоть. Я просто людина слаба. Я просто глечик із глини, я ніхто ніщо. І будь-який, не саме навіть великий вітер, він Має властивість мене зруйнувати. Тоді бережи мене Господь, позбав нас від лукавого, дьявола, тому що є твоє царство, і сила, і слава вовіки. Амінь. Іншими словами. Ця молитва каже про те: ось моє життя на твоє вівтарі, Нехай виконується в ній твоя воля. Хіба це не чудово? Це просто, але дуже сильно. Дуже дуже сильно це молитва екстремально важлива. Вона все життя охоплює без якихось виключень і в чому ми потребуємося постійно. У хлібі насущному ця молитва нам дає, і від зла ти захищений ти під покровом Божим. ти отримуєш те, в чому потребуєшся. Ви звільнені від усякого зла від того, що відбувається, тому що ви в дусі, в душі і в тілі. Маєте це обезпечення. Тоді робіть це, друзі, для вашого блага. Звичайно, якщо ви не хочете, це ваше діло. Але у цьому питанні часто ми знаходимо двері для вічності. Хто розумний, той слухняний, хто ні? Що вже поробиш? Добре, нехай Бог вас благословить, і ви знаєте, ми. Завжди вас раді бачити в особливі дні по дням Господнім, понедільним, той день, коли ми молимося і кличемо до Бога, коли ми намагаємось спасати наших близьких, нашу сім'ю, нашу родину, ми молимося за них і виконуємо у церкві. Цю роботу віри. Оце, знаєте, ці заповіді, одна із яких звучить так: шануй батька Твого і матір Твою для того, щоб продовжувалися, або щоб твої дні були довгі на цій землі. Тоді ми маємо цю віру, кликати до Бога для того, щоб Він приходив і був. Прославлений через наше життя для того, щоб ми могли мати довге життя на землі, якщо це звичайно життя від віри до віри по відношенню до Бога, тому що із ним ми живемо чи без Нього, в нас нічого не вийде без Нього. Тоді, якщо ви хочете бути благословеними, може ви так скажете, єпископ. У мене немає ні батька, ні матері. У мене також вже немає батька фізичного, ні матері фізичної. Але у мене є небесний батько. Тоді кожен день я стараюся йому бути вірним. І завтра ми будемо і кожен день у всіх церквах робити те, що Бог вчить нас. І я впевнений, цей хліб, який сходить з неба. Він прийде в наше життя. Нехай вас Бог благословить до завтра. Амінь.